І так, сьогодні знову розглянемо, як в'язати коло. І так, почнемо з першої петельки, як можна зробити: вставити гачок, розкрутити навколо себе, далі підхватити з-під пальця і протягнути між собою. Ось це наша буде перша повітряна петелька. Все, протягнули, ось вона. Далі так само другу робимо. Ось другу протягнули, ось косичка друга, третю робимо, ось три, їх ось три, є три, чотири, нам їх треба чотири, нам їх треба п'ять. П'ять повітряних петелечок. Ось, зробили п'ять повітряних петелечок. Далі шукаємо першу. Ось, першу знайшли, зробили накид на гачочок, протягнули всі разом, раз і іншу два. Утворилося у нас ось таке колечко. Ось воно колечко. Утворилося у нас ось таке колечко. Ось воно. Далі ми робимо в наступний рядочок одну повітряну петлю. І згідно схеми в нас чотири, п'ять, шість, вісім стовпчиків без накиду. Що це мається на увазі? Колечко ми всерединку ось вставляємо гачочок, підхватуємо нитку з пальчика, все, витягнули з, з кола. Далі зробили накид і протягнули дві разом. Ось, все, протягнули, один є. Знов так само вставляємо в колечко, втягуємо робочу нитку. Далі робимо знов накид з пальчику і протягуємо між собою. Це буде друге. І так ми йдемо, робимо третє. Так само виводимо. Третє ми зробили. Четверте ми зробили. Ось. Четверте, п'яте, шосте, сьоме так само зробили. І ще одне восьме. Зробили вісім. Ось у нас утворився ось такий кружечок. Ось. вісім стовпчиків. Якщо порахувати, раз, два, ось косички рахуємо. Рахуємо косички, ось вони наші.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. В першу косичку вставляємо наш з вами гачочок, під дві ниточки вставили, протягнули всі разом. Все, рядочок закритий. Ось перший рядок згідно схеми нашої, ось він. Перший ми зв'язали. В наступному рядочку з кожної петельки вив'язуємо по дві, робимо одну повітряну петелечку. І йдемо в ту саму, звідки виходить наш гач... виходить наша петелька, ми пров'язуємо стовпчик без накиду один раз. Знов вставляємо в цю саму петельку, в цю саму вставили. Знов витягнули, знов зробили накид, протягнули дві разом, знов ось наступну, ось наступну вставили, зробили накид, витягнули з петельки, ось дві петлі на гачку, протягнули дві разом. Далі знов цю саму вставили, витягнули, зробили накид, протягнули дві разом. Далі так само зробили накид. Ось, вставили в петельку, зробили накид, витягнули з петельки. Дві на гачку петельки залишили, зробили накид, протягнули дві разом. Йдемо знов цю саму, бо нам потрібна друга ж. Другий стовпчик з цієї самої петельки витягнули, протягнули дві разом. І так ідемо по колу. З кожної петелечки, з кожної петелечки вив'язуємо по дві петелечки без накиду. Так, ідемо в наступну. Ось, ідемо в наступну. В наступну йдемо петелечку з кожної по дві. Наступну. І так ідемо далі. І знов в наступну йдемо. Ось, ідемо в наступну так само. Протягуємо, пров'язуємо дві разом, згідно схеми. Так, тепер знов наступну пров'язуємо дві разом. І ще в одну дві разом. Так само пров'язуємо дві разом. Знов пров'язуємо дві Разом раз, і ще один раз ще. Перерахуємо, у нас має бути шістнадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Угу. А ну ще раз перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, все вірно. У нас шістнадцять стовпчиків без накиду в другому ряду. Так, третій ряд у нас ми маємо завершити, тобто в першу косичку нашого попереднього стовпчику ось вставили і протягнули через нього, зробили накид і протягнули дві разом. Все, завершили ряд, ідемо в наступний, робимо одну повітряну петлю. Робимо стовпчик з цієї ж самої петельки, все, зробили один стовпчик. З наступного ми робимо двічі. Два рази пров'язуємо. Один раз пров'язали з цієї ж самої петельки і другий. І так ми чередуємо. Один, два, один, два. Один, два. З наступного два. Два. Один, два. І так до кінця ряда. Два. Один. Пров'язали. Тепер з наступного в'яжемо два. Два. Один в'яжемо. З наступного в'яжемо два. Один раз пров'язали. І ще раз пров'язали. Два. Один. Два в'яжемо. Раз. Два.
Один, два. Наступного два. Раз, два. І так ідемо до кінця. Один в'яжемо. І останній в нас має бути два. Ось звідси ми вив'язуємо два. Два. Так, і так ми чередуємо. В наступному ось наше коло, ось один, два зв'язано. Далі вставляємо в нашу петельку верхнього ряду, пров'язуємо дві разом, робимо одну повітряну петельку і йдемо в наступний ряд. З цієї петельки вив'язуємо один стовпчик без накиду. Наступну ми робимо так само один стовпчик без накиду. В наступну ми робимо два. Що значить два стовпчика з однієї петлі? Це прибавка. Прибавка. І так ми в'яжемо, прибавляючи через дві петлі. Знов один вив'язуємо, ось петельки вставили гачочок, протягнули. Знову зробили накид, протягнули дві разом. Знов вставили в наступну, протягнули, зробили накид, протягнули дві разом. Знов з наступного ми робимо прибавку. Один раз пров'язали з цієї самої петельки стовпчик без накиду і знову повертаємося в цю саму петелечку і пров'язуємо другий раз стовпчик без накиду. Ось це і далі йдемо. Один, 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 два. Один, один, ось пров'язуємо один, один, наступну ми в'яжемо два. В наступну два. Раз, два. Це ми йдемо, прибавку робимо через дві. Один, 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 два. Ось робимо раз, два, прибавки два. Знов робимо один, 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 два. Знов робимо прибавку два через дві. два. Тепер йдемо далі. один. Ось один. Ось ми пров'язуємо один. Далі в наступну ще один пров'язуємо. Один, один, два. Два. Один, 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 один. Так, в наступну ми йдемо, робимо два. Два. Знов ми повинні розуміти, що один, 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 один пров'язали. В наступну робимо в останню два. Так як починали ми робити один, один. Тепер робимо раз і знов цю саму петельку два. Зробили. Знов таки нам потрібно закрити ряд. Знаходимо першу петельку, косичку, вставили в неї, зробили накид, протягнули всі разом. Так, все. один, один, два. Завершено. Наступний ряд. Одна повітряна петелька. І йдемо робимо. Тепер уже в нас буде прибавка через три. Тобто ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Ось пров'язали один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду. І пров'язали два. два, тобто через три робимо прибавку. Раз. І знов з цієї самої дирочки пров'язуємо два. Знов таки один, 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 один. Йдемо, робимо прибавку через три вже. Два. Раз. А раз, два. Це через три ми робимо прибавку ось. Через три. Один. Знов таки продовжуємо. Один. Один.
Тобто це вже другий стовпчик одинарний. Третій в наступному робимо прибавку, тобто робимо з одні одного стовпчика два. Один, один, два. Тобто тут ми йдемо один, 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 один. Це три рази по одному. Один, один, три рази. Тепер йдемо два. Тобто в кожну четверту петлю ряду ми робимо прибавку. Тобто з однієї петельки вив'язуємо дві. Ось вони. Ось вони дві, пров'язані дві. Далі знов таки в'яжемо один, вставляємо в петельку, витягуємо з петельки робочу нитку, робимо накид і протягуємо дві разом. Один, один, один. Три рази пров'язали по одному стовпчику і в четверту петельку ми в'яжемо два стовпчика. Тобто один, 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 один. Далі ми йдемо знов таки один. Ось пров'язали один, один, один. Три пров'язали, у четверту робимо два. Один, два. Так, два є. Це ми робимо прибавку через три. Один. Знов таки один пров'язали. З наступної так само вставили, підхватили ниточку з пальчика, вставили, підхватили ниточку з пальчика робочу. Робочу ниточку з пальчика вихватили. Вставили, підхватили нитку, протягнули, протягнули дві разом. Два, три. Тепер в четверту ми маємо пров'язати двічі. Два. Ось один. І знову так само в цю саму ж дирочку вставляємо знову. Пров'язуємо другий раз. Два. Один, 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 один. І в наступну ми що робимо? Два пров'язуємо. Бо початок ряду в нас був один, один, один. Тобто три рази ми вив'язували по одному. Так, все, завершили ряд з прибавкою через три. Завершили, вставили в косичку в нашу, зробили накид і протягнули всі разом. Тепер наступний рядок у нас одна повітряна петля, і ми починаємо так само через чотири прибавку. Тобто пров'язуємо один, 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 чотири рази. Ось пров'язали чотири рази. один, один. І в п'яту петельку ми пров'язуємо двічі. Два. Два. Тепер знов ідемо чотири стовпчики. один, один. Так, це два було по одному, три, чотири. чотири. Є чотири стовпчики, і тут прибавка два. Буде два, один. І знов цей самий стовпчик два. два. Ідемо знову один, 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 три. Ще один раз чотири буде. чотири по одному зробили. один, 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 чотири. Далі буде два. два. один. І знов цю саму дирочку два. два. І так ідемо до кінця. По чотири тепер йдемо. один, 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 три. Це в мене. Зараз буде наступний чотири. І в п'яту петельку ми вив'язуємо прибавку, тобто в'яжемо з однієї петельки двічі. Один і ще раз два. Тепер знов чотири. Один, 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 знову буде один, один. І тоді буде в наступну два. Один. І в наступну в нас буде що? Двічі вив'язуватися. Один і один. Це буде двічі вив'язуватись. Ось. Двічі. Тепер знову по чотири. Один.
Один, один, три, чотири. І тепер буде двічі вив'язуватися, наступну двічі. Один, один, двічі. Тепер знову йдемо один. Ось ідемо один, один, один. Так, три по одному. Зараз буде четвертий. І знову в п'яту прибавка буде. І в п'яту буде прибавка. Раз, два. Два. Тепер знову чотири. Один, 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 три, чотири. І в п'яту все ж таки прибавка. Ось. І в п'яту ми йдемо, робимо прибавку знову. Один, один. Все, зробили, прибавку зробили. Далі ми все ж таки що робимо? Знаходимо першу косичку, вставляємо в неї, робимо накид і протягуємо всі разом. Так, тепер у нас прибавки робляться через п'ять. Тобто ми вив'язуємо, робимо одну повітряну петелечку, вив'язуємо стовпчик без накиду п'ять разів з кожної петелечки по одному. Один, два, три, чотири, ось чотири, п'ять. І в шостій ми робимо що? Прибавку. І в шостій ми робимо прибавку. Раз, два. Тепер знов один, один, два, так, три, чотири, чотири, п'ять. І в шостій робимо прибавку.
Ось так виходить наше коло. Ось воно, коло наше, ось воно, ось, ось коло, основа нашої коробочки. Цей рядочок ще один і буде кінцем нашого в'язання.